Друзі, дивимось, як на Євро п'ять Peugeot триста вісім дизельному відбувається регенерація в прямому ефірі. Прям будемо спостерігати, як що тут. Чому сажа згорає? Тому що у нас сажевий прогрівається до температури там близько шістсот градусів. От бачите, FAP temp показує шістсот один. От і згорає. Де оця сажа показується, яка згорає? Weight of soot in the F A P. Оцей параметр, бачите, він вже зменшується. шість чотири нуль два показує. І він буде зменшуватися, поки не дійде до нуля, якщо регенерація не буде перервана. Якщо буде перервана, ну, я вважаю, що це нічого страшного немає, просто тут згорить не до нуля, а, наприклад, до двох там і все. Ну, нічого страшного, я про це взагалі не парюсь, щоб і ви не партесь. Власне, бачите, оце параметр, який сажа, яка згорає. А є Deposits in F A P. сто п'ятдесят дев'ять грам показує. Це от ті частинки, які от не згорають, вони залишаються в фільтрі, і ваш фільтр, він забивається. Забивається, і, і ці регенерації відбуваються рідше. Давайте подивимося, як часто в мене відбуваються регенерації. Є параметр Last ten Regeneration. Тут пише триста чотири кілометри. Тобто в середньому кожні триста чотири кілометри, але це в середньому. А от дивимось Last Regeneration Before, це остання регенерація, то я проїхав триста дев'яносто сім. Тобто на дев'яносто три кілометри більше. Тобто може бути більше, може бути менше. Також воно рахує, мабуть, ці перервані і занижує цей параметр. Ну, хто я зна. Власне, після регенерації ці параметри мають обновитися. І тут е, замість Last Regeneration Before появиться нуль, там один, і знову буде збільшуватися потім. А Last ten Regeneration, ну, мабуть, стане трошки більшим. Бо триста дев'яносто сім більше триста чотири, то все-таки от має збільшитися це число. Ну, побачимо. Власне, ось так. Ще хотів вам розказати про такий момент, що от регенерація. Ви виходите з авто, чуєте, що у вас щось під капотом гуде. Багато хто лякається, там стоїть, там жде, поки воно перестане гудіти. Хтось каже, що це кондиціонер, хтось ще щось там каже. Насправді це от, у вас була регенерація, і сажевий фільтр, він охолоджується. Там от працює вентилятор. Не треба стояти коло нього, йдіть по своїх справах і не партесь. Власне, зазвичай, коли авто їде, то цей FAP temp, воно получається, получається десь там двісті, там чотириста, плюс-мінус от в цьому діапазоні. І також, коли чотириста, так там сажа якась помаленьку згорає, помаленьку додається, тобто само по собі воно теж може згорати не тільки під час регенерації. Що ще хотів сказати вам такого цікавого?
Е, ну все. А, ось дивіться вже. Вже показує Last ten Regeneration, обновилося не триста чотири, а стало триста тринадцять. І Last Regeneration Before, о, було нуль, стало один. Тобто ось уже е, все відбулося. Температура сажевого падає, weight of soot е, нуль. Ну, цей параметр буде збільшуватися далі там. Ну, отак от. Е, Власне, кому цікаво, ставте лайки. В наступному відео я розкажу про те, що от, е, про міф, що виїхати на трасу, дать газку. Який в цьому сенс, що воно от показує, на яких передачах це треба робити чи не треба робити. Тому підписуйтесь, далі буде.